Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 27 серпня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан місяць. Місяць – це карта, знаєте, таких ілюзій, певний самообман. Також карта говорить і про певні подорожі, які у вас можуть виникати, особливо в нічний час, в яких потрібно бути більш обачнішими та обережнішими. Карта радить довіритися своїй інтуїції, знаєте, проявляти більш обережність, прислухатись до своїх снів. Також вам необхідно бороти свої страхи, не давати тим страхам взяти над вами верх. Тому боремося з страхами, прислухаємося до своєї інтуїції і пам'ятаємо, що буде розкритий якийсь певний обман стосовно вас. Ви обов'язково побачите в лице своїх ворогів і зможете їм активно протистояти. Але тут вам варто проявити більшу хоробрість. І тоді ви матимете результат і обачність. І тоді ви зможете з усім впоратися. Тельці. В тельці випадає двійка мечів. Карта говорить про певну недовіру до певної особи, і вона не безпідставна, тому прислухайтесь до себе, до своїх відчуттів. І обов'язково перевіряйте людей, яким не довіряєте. Також карта радить вам не закривати очі на ті проблеми, які навколо вас виникають. Якомога скоріше їх відкриваємо, вирішуємо. Також перед вами давно вже всім відкрита певна правда, ви її просто не хочете помічати. Цього також не потрібно робити. Що є, те є, те вирішуємо. Тому вперед, беремо себе в руки і вирішуємо ті питання, які так наболіли, які так хвилюють. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан вежа, карта руйнація певних планів, якісь певні, можливо, невдачі. Але не розчаровуємося, не панікуємо і пам'ятаємо, все, що не робиться, все робиться на краще. Що у будь-якій ситуації шукаємо позитивні сторони, шукаємо плюси. І пам'ятаємо, що ваші вороги, вони відкриють себе, вони дадуть про себе знати, і ви обов'язково знайдете тих, хто вам шкодив. Тому ні в якому разі не панікуємо і пам'ятаємо, що будуть виникати якісь шокуючі події, що виникне якісь несподівані події і кінець певним ілюзіям, і відкриття певної правди.
А ще ця карта може вказувати і на кінець якоїсь негативної ситуації навколо вас. Якщо ваші вороги десь зроблять помилку, намагаючись вам нашкодити, то ви їх викриєте і тим самим себе зможете захистити. Раки. Для раків десятка пентаклів. Карта стабільності, радості, щастя, задоволення, впевненості в завтрашньому дню, процвітання, успіху у всьому, за що візьметеся. Вдалі проекти, все здоров'ям прекрасно, в особистому житті також йде все в ідеалі. Тому день у вас гарний та важливий. Леви. Для левів п'ятірка пентаклів. Вам варто не поспішати, не витрачати зайвого, не брати, не давати в борг. Також карта радить не робити якихось важливих зайвих покупок. З фінансами потрібно трошечки поберегтись. І пам'ятайте, якщо ви потребуєте допомоги, вам варто попросити. І ваші близькі, вони вам не відмовлять, а обов'язково допоможуть. І пам'ятаємо, що це тимчасова нестабільність у ваших справах, у ваших цілях, до яких ви йдете. Саме головне – це не розкисати і пам'ятайте, що в день витрачаємо, саме необхідне купуємо і зайвого не витрачаємо. З часом ви зрозумієте, навіщо це все було. Діви. Для дів випадає шестірка пентаклів. Гарна карта, карта успіху, карта досягнення цілей, фінансових якихось надходжень, можливо, якісь премії, якась можлива похвала, наприклад, від керівництва, і це може бути премія, можливо, якийсь подарунок, допомога, яку ви давно очікували і тому подібне. Карта принесе вам успіх та досягнення ваших цілей. Терези. В Терезі випадає імператор. У вас гарний день, досить важливий для вас та значний. День вам принесе успіх. Ви зможете проявити себе, досягнути будь-яких цілей, які перед собою поставите. Ви отримаєте допомогу від якогось впливового чоловіка, від чоловіка, який добре знає свою роботу. І будете з цим задоволені. День успішний, день прекрасний. Тому вперед ви з усім впораєтесь та будете задоволені проробленою роботою. Скорпіони. Скорпіонів випадає туз жезлів. На вашому шляху будуть траплятися певні складності, певні невдачі, але вони вам під силу, якщо ви будете активно і наполегливо працювати і будете діяти, не здаваючись. Стрільці. Стрільців випадає місяць. Прислухайтесь до своєї інтуїції, тому що це карта обману, ілюзій і тому подібного. Карта говорить про можливі поїздки, особливо в нічний час, де варто бути більш обачним та обережним, а по можливості ці поїздки відмінити. Також карта говорить про те, що може викрита будь-якась певна правда, і ваших ворогів виведуть на чисту воду. Тому проявляйте себе обачно та обережно і обов'язково прислухайтесь до своєї інтуїції. Вона вас ні в якому разі не підведе.
Козироги. В козирогів четвірка пентаклів. Ну, карта нам говорить про стабільність. Все добре, все стабільно, все без серйозних змін, всі плани, які ви планували, ви зможете реалізувати. Ця карта нам говорить про те, що ви трошки боїтесь, боїтесь щось втратити, боїтесь, що буде щось нестабільно, боїтесь, що стане гірше. І боїтеся змін упустити в своє життя. Але пам'ятайте, не всі зміни погані, а багато змін вони досить перспективні та приносять нам гарний результат. Тому не бійтеся і не вагайте. Якщо вагаєтеся в чомусь, то обов'язково ретельно обдумайте, перевірте кожен крок і потім дійте. Але не затягуйте. Водолії. У Водолієві Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про те, що варто прислухатись до своєї інтуїції, варто пам'ятати, що можуть стати відкриті якісь певні таємниці, як і ваші, так і інших людей. Також карта говорить про те, що ви на даний момент не володієте всією інформацією. Як і поки ви нею не володієте, вам не варто підписувати важливі папери і тому подібне. Проявляйте обережність, прислухайтесь інтуїції своєї. Рибки. В рибок випадає старший аркан світ. На вас чекає успіх, вдача, досягнення ваших цілей. Перед вами відкриваються нові двері, нові можливості. Життя набирає нових оборотів. День гарний, успішний, принесе вам реалізацію планів та щастя, радість, задоволення, позитивні емоції. День наскільки успішний, наскільки ви активно себе проявите. Бажаю всім гарних новин, гарного дня та миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення.